Прем'єр-міністр Індії Моді прибуде в Україну вже в п'ятницю. Чи очікувати нам взагалі чогось від цього візиту і чи покращаться відносини між нашими країнами?
Для нас Індія надзвичайно важлива. Це один із стовпів Сходу, південного сходу світу. Це країна з найбільшою кількістю людей, це одна із доволі сильних економік. Це такий собі опонент політичний для Китаю і ще один фактор впливу та, на Китай. Тому для нас Індія, безперечно, дуже важлива. І е, візит там Моді до е, Путіна був дуже різко і негативно сприйнятий в Києві, зважаючи на те, що ми розраховували якраз на дружні ось ці відносини, де немає обіймань між диктатором Путіном і представником там демократії найбільшої Моді. Але тим не менше ми бачимо, що попри оці гострі заяви з боку Банкової, візит таки відбудеться. Очікуємо ми від нього, мабуть, в першу чергу політичної підтримки, якщо така можлива. Ми хотіли би бачити активнішу роль Індії в тому, аби підтримувати формулу миру. Ми бачимо їхню роль в тому, аби посилювати економічні зв'язки. Здається, що в Україні є ті можливості в економічному плані, які дають нагоду експортувати продукцію до Індії, точно так само імпортувати індійську продукцію, задля того, аби взагалі налагодити ось ці відносини, які зараз, ну, в такому зародковому, мабуть, стані, тому що ми за тридцять років програли дипломатичну війну повністю через те, що Росія була тією країною, яка після розпаду Союзу просто привласнила собі як фізичні будівлі, так і відносини із ключовими країнами світу. От зараз їх потрібно налагоджувати з самого початку.